Як батько я переживаю за синів, бо я розумію, де вони. Старший, як би сказати, зараз третя штурмова служить, а менший в ГУРу це Артан. Ну, мушу переживати, бо батько. І хоча, ну, я смирився з тим, бо я знаю, що це таке, але мотивація у них одна. Вони розуміють, що треба захищати свою державу. У дев'ятнадцятому році я був на общому зборі, прийшов звідти і зразу я пішов на контракт. Я сам для себе зробив висновок, що я нужен для держави. Хлопців багато знав, що воювали, я вирішив піти. У мене п'ятеро дітей, я міг взагалі не йти і міг сказати, що воно мене це не касається. Але я сам зробив для себе висновок, що мій час настав, просто-напросто. І так я пішов, відбув О С, одинадцять місяців був під Луганська область, місто Муратове. Відбув там, прийшов звідти, звільнився. Що звільнився, бо ну, трохи не склалося зі своїм командуванням. Звільнився, прийшов додому, місяць не добув, старший син каже, що йде на службу. А я кажу, що ти так рішив? А він мені каже, ну як я рішив? Я не хочу ховатися, не хочу нікуди тікати, я йду на службу. Я кажу, куди ти хочеш? Я хочу на контракт йти. Я кажу, ти на срочку? Ні. Він, ні, я на срочку не хочу, я хочу на контракт. Я зробив для себе висновок на контракт. А що, де ти, кажу, думаєш, куди йти? Я хочу в штурмові, ну, війська. Ну, хочеш, кажу, ну то без питань. І отак, як кажуть, я з ним служив. А вже коли почалася повномасштабна війна, поробили з нас групи швидкого реагування, і ми, як би сказати, виїжджали на зачистку сіл, де була команда заїхати, група виїжджала, відпрацювала і назад поверталася. І так, як кажуть, було восьмим батальйоном було зачищене село Нова Басань. Були трошки втрати, але все вроді би так нормально. От. І так, як кажуть, вже пройшов це Чернігівська, Сумська і Харківська останні, як би сказати, ми приїхали, це Прудянка село. І того ж вечора почали з села Цупівка по нас танчик стріляти. Ну, це хто служив в піхоті в штурмовиках, танчик це для піхотинця, для штурмовика, це сама така, ну, шкіра ходуном ходить, якщо танчик стріляє. Артилерія, мінометка, ще ти якось так. А як вже стріляє танчик, то це, це хужого немає. Команда збирає людей на зачистку села це Цупівка. Ми виїхали на цей штурм, проїхало два танчики, чотири, чотири Б М П один, понесли втрати, відступили, потім знову поїхали, знову сформували з кожних бригадів по хлопців, ті, які хотіли, знову понесли втрати. І так, як кажуть, я добув до двадцять, я отримав там п'ятого травня важке контузія, я пробув до двадцять восьмого травня, мене забрали, евакуювали, я попав в госпіталь.
Туди менший так само теж вже менший теж каже, тату, я теж буду йти на службу. Я відговарював, казав, може, ну ми вдвох служимо, може ти не підеш. Ні, тату, як це, ви вдвох служите, а я що буду? Ну і так, як кажуть, вийшло, що і менший. Раз поїхали е- у С С О, там не приймели його, і вже потім далі він знайшов цю, цей батальйон іменно ГУР. Він бачив, що я служив у розвідки, бо я, буду казати, у двадцятому році я служив у розвідки. І він бачив мої сліди, він бачив, що я розказую, як розвідку готують, як, як кажуть, то. І от так він це собі якось нього, так воно у крові запечатлено, що він теж схотів піти по моїх слідах. Взяли, подивилися, молодий хлопець, тим більше вони поняли, що він не п'є, не наркоман, не курить, нічого. І так вони його вже взяли, і так він, що це одне, не пам'ятаю, на, на Донецькому вроді би напрямку вони попали на міну, яку вони підорвалися. Да, він же був, получив е, поранення, вже, як би сказати, як кажуть, і він приїхав три місяці додому, побув. Я йому задавав вопрос, коли він підорвався на тій міні. Я кажу, ну що ти відчув адреналін? Він каже, тату, такий адреналін, що каже, я біг з ногою вламаною до посадки, я не чув, що в мене нога вламана. Я вже коли прибіг, упав, аж туди я поняв, що нога вломана. Ну то... то. Йдем, я зараз дам, йдем. Гайди, гайди. Гай бери ту, ну гай бери ту, ту. Гай, пішли, пішли. Пішли, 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 пішли. Стой, стой, стой. Ай, давай, заходи. Заходи. Ті. Я зараз, як би сказати, служу. Це тилова частина, це противоздушна оборона, це не така, як би сказати. От. І так, як кажуть, я ще там як тримаюся. Людей, ну, і навіть і там людей не стачить. Навіть щоб я звільнився і щоб я своє здоров'я чуть поправив, я би назад пішов на службу. Я вже себе не бачу, ну, ну, я вже себе не бачу без форми. Я вже просто привик до цього. Я не то, що привик, я просто вже, доки буде в Україні війна і настане той час, що треба мені піти далі, я не подивлюся, що служба. Мене до позиції довезіть, і там я лишуся. Як треба буде, то сумка стоїть зібрана. Щоб думати, що Пашка, що Сашка, я їх бачу себе молодим. От, і як батько, мені да, мені приємно, що вони такі, що вони не, не будемо казати, так, грубо говоря, не, що вони не сховалися, що вони мені не казали, тату, ну ти пішов, а ми не підемо, може, може ти десь нас відправиш за кордон. Ні, у них цього немає.